Привіт! У відео розкажу про нову картку у моїй колекції, яка дає можливість отримувати кешбек за покупки. Це картка від Глобус Банку, яка називається Globus Plus. Відкриття та обслуговування картки безкоштовне, є можливість відкрити картку дистанційно та при потребі замовити пластик по новій пошті. Як це зробити, я покажу пізніше. Globus Plus – це кредитна картка, також нещодавно з'явилась Globus Plus Lite, там наче все так само, так само є кешбек, тільки ця картка дебетова без кредитного ліміту. Якщо я правильно зрозумів, то її відкрити можна тільки після оформлення звичайної Globus Plus. Пільговий період по картці Globus Plus до шістдесяти двох днів, ставка після виходу із пільгового періоду п'ятдесят чотири відсотки річних і така ж ставка за недозволений овердрафт. Проценти за просроченим овердрафтом сто вісім відсотків річних. Щомісячний мінімальний обов'язковий платіж п'ять відсотків від суми заборгованості, тобто все доволі таки схоже на інші кредитки. Також тут є така послуга, як покупка частинами у магазинах-партнерах, і список цих партнерів ви зараз бачите. Плати за смс-сповіщення по картці Globus Plus немає. Зарахування коштів на картку або рахунок без комісії, тобто ви можете переказувати з інших банків на цю картку, також можна поповнити готівкою через термінали та каси банку, а також можна поповнити без комісії готівкою в терміналах EasyPay. Переказ власних коштів на картки інших банків в наступних лімітах будуть безкоштовні, це до десяти платежів або до п'ятдесяти тисяч гривень на місяць, в такому разі комісії за переказ не буде. Якщо ж буде більше десяти платежів або сума накопичиться більше п'ятдесяти тисяч гривень на місяць, то вже буде комісія один відсоток. Переказ коштів за реквізитами ай бі ен буде до двох платежів в місяць та до десяти тисяч гривень без комісії. Якщо більше двох платежів на місяць або сума більше десяти тисяч гривень, то нуль цілих п'ять десятих відсотка комісії за одну операцію, але не більше тисячі гривень. Переказ через сторонні сервіси з комісією один відсоток. Переказ кредитних коштів буде з комісією чотири відсотки. За зняття готівки є комісія як в банкоматах інших банків, так і в банкоматах та касах банку. Власні кошти – це один відсоток комісії, за кредитні чотири відсотки комісії. За зняття власних коштів за кордоном буде комісія два відсотки плюс сімдесят п'ять гривень. Оплата комунальних послуг за допомогою мобільного застосунку Globus Plus за рахунок власних або кредитних коштів без комісії. Комуналку я тут не тестував, але коли заходив в цей розділ і пробував шукати компанії, які мені потрібні, то я багатьох не знайшов, тобто мені прийшлось би робити переказ по реквізитам, хоча в інших банках є можливість зручно оплачувати комуналку із переліку компаній, вони там є. І, наприклад, в пумб я можу оплачувати комуналку, в мене є всі потрібні там компанії, і до того ж я отримую ще кешбек два відсотки. А також непоганий варіант оплачувати комуналку – це Спортбанк, там можна отримати за це один відсоток кешбеку. Карткою Globus Plus я ще не робив якихось оплат в закордонних інтернет-магазинах, тому тут я можу процитувати відповідь підтримки, як це відбувається. Плати за конвертацію валюти немає. Після проведення операції в закордонному інтернет-магазині система блокує кошти по курсу платіжної системи плюс шість відсотків для покриття курсової різниці. Протягом трьох робочих днів відбувається вже фактичне списання коштів за комерційним курсом банку, після чого різниця між заблокованою та фактичною сумою буде знову доступна на балансі. Тому якщо ви, наприклад, зробили інтернет-замовлення в закордонному інтернет-магазині чи розрахували за кордоном карткою Приватбанк чи Монобанк, то там та сума, яка у вас списалась в день покупки, це вже остаточна сума. А у випадку Глобус Банку він в день покупки блокує суму по курсу ен бе у плюс шість відсотків і вже через два-три дня робить перерахунок і повертає вам різницю. По нюансам в тарифах тут наче нічого такого немає. Я собі тільки відмітив, що вартість зміну пін-коду в банкоматі десять гривень. Це, мабуть, для того, щоб ви тренували пам'ять і не забували. Плата за неактивний рахунок п'ятдесят гривень на місяць, але не більше залишку власних коштів на рахунку. Неактивним рахунком тут вважається той, яким ви протягом дванадцяти останніх місяців не робили ніяких операцій з використанням картки. Стосовно цього пункту, то у багатьох банків також є плата за неактивний рахунок, якщо ви, наприклад, там не користуєтесь шість місяців чи дванадцять місяців. У випадку Глобус Банку, якщо ви, наприклад, тримаєте гроші на картці, але не користуєтесь нею, то хоча б раз у рік зробіть якусь операцію, наприклад, поповніть мобільний, це без комісії. Ну а якщо на картці, наприклад, у вас нічого немає, тобто баланс нульовий, то, звісно, списуватись нічого не буде. Тепер розповім, як відбувається процес відкриття віртуальної картки та замовлення пластику. Щоб відкрити картку, потрібно завантажити застосунок Globus Plus, вводити свій номер телефону, дату народження та ідентифікаційний код, після чого потрібно буде пройти ідентифікацію, попосміхавшись трохи на камеру. Цей процес може бути не таким швидким, як того хотілося, після чого є можливість вибрати пройти верифікацію за допомогою Дії або ж власноруч сфотографувати документи. Я особисто робив через Дію. Далі треба буде заповнити коротку анкету стосовно місця роботи та доходу. Після кількох хвилин приходить запит на підпис і тепер потрібно створити пароль для входу. Тепер ми маємо доступ до застосунку Globus Plus і тепер нам потрібно відкрити саму картку. Натискаємо на плюсик з новою карткою і так як я оформлював віртуально, то я вибрав перший пункт та вибираю картку Globus Plus. Далі треба придумати кодове слово та зробити знову селфі і підписати після цього договір і активувати картку. Після відкриття картки мені кредитний ліміт не дали, але так як зараз тут кешбек вище за власні кошти, то кредитний ліміт мене мало цікавить, тим паче кредиток в мене вистачає. Якщо ви відкрили вже віртуальну карту і хочете замовити собі пластик, то для цього вибираємо свою картку, далі заходимо у розділ «Інформація» і внизу бачимо пункт «Замовити пластикову картку». Як можна побачити, то до кінця травня діє акція, що за доставку картки потрібно заплатити всього одну гривню, а без акції це начебто коштує сто гривень. Через два дні я вже отримав картку у відділенні Нової пошти, тобто приходить вона доволі швидко. Тепер у застосунку потрібно вибрати нова картка та пункт «Сканувати картку», щоб активувати щойно отриману картку. Мобільний застосунок Globus Plus дуже схожий на апку Forward Банку, хто пам'ятає такий, і хоч він не такий гарний, як апка від Монобанк, але в цілому нормальний. На головному екрані можна налаштувати під себе ті сервіси, якими ви частіше користуєтесь, наприклад, винести сюди поповнення мобільного чи перекази.
Сам застосунок доволі простий, я не можу тут щось особливого виділити, тому якщо вам тут чогось не вистачає або навпаки сподобалось, напишіть у коментарі. Також є веб-версія, але щоб до неї потрапити, потрібно отримати логін та пароль, але отримати я їх не зміг, як мені відповіли у підтримці, що якщо ви вже зареєстровані в застосунку GlobusPlus, то підключити вас до сайту немає можливості. Особисто мені це й не потрібно, просто хотів глянути, як виглядає та працює веб-версія. Тут є реферальна програма, але зараз ніякої винагороди за запрошення друзів немає, тому якщо будуть якісь зміни, я обов'язково напишу про це в телеграм-каналі, а також додам посилання під відео. Тепер переходимо до найцікавішого, а саме до кешбеку. В травні банк дав можливість вибрати три категорії із семи запропонованих, хоча у попередні місяці до вибору давали дві категорії і ставки були трохи менші. Тому можливо, що це тимчасова акція для залучення нових клієнтів. Як бачите, на категорію продуктів нараховують три відсотки кешбеку за власні кошти, коли в інших банків можна знайти максимум один-два відсотки. Стосовно кешбеку на транспорт, то він розповсюджується на різний громадський транспорт, наприклад, метро, різні міські автобуси, тролейбуси і так далі, і не поширюється на операції понад двадцять гривень. При виборі категорії кешбеку зручно, що можна подивитися, що підходить під цю категорію та перелік ем сі сі кодів, а також цю інформацію можна знайти в деталях по кешбеку. Максимальна сума кешбеку, яку можна заробити за місяць, це п'ятсот гривень, мінімальна сума для виводу кешбеку сто гривень, при виводі з яких, звісно, буде утримуватись дев'ятнадцять з половиною відсотків податку. Якщо ви зробили покупку, то в деталях транзакції інформація стосовно кешбеку не відображається, але якщо зайти в розділ кешбеку та вибрати категорію, то там можна побачити перелік транзакцій, на які вам нарахувався кешбек, звісно, якщо вони співпали з вибраними категоріями. Тому, як бачимо, в Глобусі в цьому місяці доволі привабливий кешбек, і це скоріше за все для того, щоб залучити нових клієнтів, після чого ставки знову знизять до таких, як були у попередні місяці. Тепер стосовно депозитних властивостей, тут відсоток на залишок по цій картці відсутній, ставки за депозитами в гривні тут вище середніх, ви зараз їх бачите. Також нагадую, що в телеграм-каналі є посилання на порівняльну таблицю гривневих депозитів багатьох банків. Також у застосунку GlobusPlus є можливість відкрити конвертаційний депозит, купивши валюту за гривню. Я покористувався карткою GlobusPlus зовсім недовго, і особисто мені вона, окрім непоганого кешбеку, який, звісно, не факт, що завжди такий буде цікавий, особливо не здивувала. Мені сподобалось, що можна відкрити картку дистанційно, також замовити пластик, це зручно, що не потрібно їхати до відділення. Також сподобалось, що служба підтримки в Телеграмі відповідала доволі оперативно. А звісно, як основною карткою я нею користуватися не планую, а буду використовувати її як одну з карток для додаткового кешбеку. Так як картка в мене з'явилась кілька днів назад, то я ще, можливо, не натрапив на якісь нюанси, тому якщо у вас є чим поділитися стосовно цієї картки або самого Глобус Банку, чи позитивно, чи можливо негативно, то напишіть у коментарі. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Дякую та до зустрічі в наступних відео.